Так, перед тим як монтувати, вже в мене є результат того, що я продав. У мене вже є дані. Так що додивіться до кінця, я там ставлю вставочку з звітом. Всім привіт! Сьогодні у мене чергова така маленька покупка. Побачив на Facebook Market, хтось продає айподи. Дядько виставив їх за $30. Він в моєму місті, але виявилося, що до нього їхати 30 хвилин. Я йому кажу: ні, вибачте, не поїду я до вас. А він каже: давай я тобі їх відправлю. Ну, типу, ти скинеш мені гроші там наперед, є такий додаток Venmo. Він каже, ти мені скинеш гроші наперед, і я тобі просто відправлю. Він каже, давай це буде $33. Бо я його питав, чи можна на eBay в нього купити, але він каже, так, я то продаю на eBay, але каже, поки я це відправлю, там eBay реально бере якусь комісію, то йому це буде невигідно. Він каже, давай я тобі просто відправлю. То я йому скинув гроші, і зараз оце мені воно приїхало, я хочу розпакувати, глянути, що то за айподи. Він тут написав, що вони не працюють, невідомо, який стан, але $30 то за айподи зараз нормальна ціна. Айподи потрошки вертаються в моду, то я зараз розпакую, гляну, що там і як там. Так, окей. Так, добре. Це його лейба, своє я зняв. Окей. Добре. Є шнури. Той най буде. О, дивись, як дядько все запакував гарно. Є такий чохол. Повикладаємо, давайте всі ці айподи сюди. Я, до речі, не знаю, скільки їх там було. Штук 6-7. Так, ну, чохли. Не думаю, що комусь цікаво. Чохли. Таке. Типу, напевно, можна продати. Це Гріфін. Так. Бачу пляма. Може, від батареї. Якщо батарея вздута. Це четверте покоління, це теж четверте. Це 20 гігабайт, це 20 гігабайт.
Це nano сьомого покоління. Це я з фотографії пам'ятаю його. Але, типу, прикольно, я реально не їхав, зекономив купу часу і просто за 3 бакси він мені відправив. Прикольно. Nano дуже прикольні ці айподи. Я прям тащусь від них. Це непогано. Це п'яте покоління, розширена версія, 60 ГБ, 60 і 80 ГБ п'ятого покоління. Їх дуже цінять, бо на них можна вставити аж терабайт пам'яті зараз. В них більше оперативної пам'яті всередині, і вони можуть потягнути терабайт пісень. О, прикольно. 32 ГБ, iPod вжахнути щось тут, напевно, обірване. Маємо, що маємо. Я то знаю, що якщо я запустив би. Мені здається, що я ось це шосте покоління, скоріш за все. Я ось цей і ще якийсь продам, просто вернути гроші. Інші, може, лишу собі. Ще не впевнений. О, круто! Ще один 60 ГБ. Клас. П'яте покоління. Це супер. Один з них відіб'є мені, чи це, чи це відіб'є мені всі кошти. Навіть якщо він не працюючий, я просто підкину батарею до нього, підкину, може, жорсткий диск якийсь в мене є, і покажу, що він працює на eBay, продам, і, типу, да, люди просто цінять материнські плати звідси. По суті, людина, коли купляє зараз, щоб зробити якийсь апгрейд, достає звідси все, зачасту задня кришка теж уходить, передня міняється все, просто лишається екран, оці всі там виключателі, це все. За 33 долара це типу норм, бо. А ну давайте спробуємо. Чи він хоч якось. Тут може бути таке, що просто батарея. Да, він блимає, скоріш за все, батарея просто сівша. Я його лишу, коротше, на зарядці. Да, це схоже на те, що екран працює. Я міняв, до речі, батареї на цих. Таке. Я його, скоріш за все, можу в такому стані продати теж за тих самих 30 баксів. Ще не знаю, що зроблю, колись там потім. Як доберусь, пороблю звіти по це.
Та й таке. Буду перевіряти, буду дивитись. Окей, я після того, як закінчив відео, я зараз дивлюсь на eBay, одразу же виставив перший ipod nano рожевий за $29, типу безкоштовна доставка. І мені просто через пару хвилин прилітає офер, ну, пропозиція купити, але, типу, за $25 пропоную. Я, типу, погоджуюсь, там плюс комісія eBay, всі ці справи. Значить, мені капає 21,20, це вже після всіх комісій eBay. І ще 4,33 я з цих грошей плачу за сам пакунок, за пересилку. То й там лишається $17 плюс-мінус. І буквально десь на наступний день щось таке. Я виставляю всі інші айподи. Я вирішив виставити просто всі 5 айподів. Там були Classic п'ятого покоління, шостого і четвертого. Я щось погрався з ними і не захотів нічого з ними робити, ні фіксити, нічого. І я подивився просто кожен з айподів проданих, скільки коштує там. І самі дорогі ціни, типу, обрав. Ну, там, якщо були, умовно, продані 30, 40, 50, я б ставив 50. І я так 5 айподів сплюсував, і в мене там вийшло, тобто ціна, яку я поставив на самому оголошенні, була $269. І безкоштовна доставка. Тобто, щоб ви собі розуміли, як це працює. На ранок я прокинувся, у мене його купили. Якось так, дуже швидко. Типу, я прям не знаю, якийсь бум на айподи за $270, просто 5 неробочих айподів. Ну, коротше, я не знаю. Я ось дивлюсь, що $270, з них після всіх комісій eBay мені зайшло $228. Це, типу, 40 баксів eBay забирає за комісію, да. eBay, коротше, дуже багато забирає. Значить, $228 зайшло, і ще я заплатив 8,70 за пересилку. Зараз поїду на пошту відправляти і то, і то. Виходить, якщо просто підсумувати, от в мене зараз на eBay, в мене нічого зараз іншого немає проданих. Вже гроші, які мені будуть виводитись на карту, це $236 78 центів. Я от скрін зроблю, прикладу. Це прям гроші, які підуть мені на карту. Я заплатив за ці всі айподи $33. Ну, він хотів 30, я пояснював. Він хотів 30 плюс 3, $33 – це повністю вся ціна, яку я заплатив. Нескладною математикою виходить $203 чистих. Та й все. На цьому сьогодні все. Я ще, може, покажу. І ще покажу, як запаковують. Один айподик в такій маленькій коробці, інший в такій великій. Ця відправити вузька коштує 4,30, так я казав. Ця велика, вона більше важить, щось там 8 з чимось доларів. І це звичайні ціни, тут все нормально. Всім дякую, до нових зустрічей, лайк, підписка, коментар. Побачимось.